Оздоровчий табір Південної залізниці «Зміна» відкрився. Свято з цієї нагоди провели у п'ятницю, 17 червня. На нього завітали керівники міста, району та залізниці. Що вони подарували дітям цього разу, дивіться у сюжеті Вікторії Кожедуб.
Урочисте відкриття табору розпочинається. Почесні гості займають місця на трибуні, а діти шикуються довкола імпровізованої сцени. Новинка цього року – виступи зразкового ансамблю танцю «Веснянка» Лозівського будинку творчості та двох вокальних колективів Панютинського будинку науки і техніки. Торік тут співали і танцювали харківські артисти. Разом з виступаючими дітей вітають керівники Лозової, району та Південної залізниці. Секретар міськради Сергій Коба дякує залізничникам за створення оздоровчого табору і вручає відпочиваючим м'ячі.
От городского головы Сергея Владимировича Зеленского и головы Лозовской райдержадминистрации Сережи Красноперова передать вам подарки, чтобы вы тоже еще больше бегали, веселились, чтобы выросли здоровыми, чтобы нашли здесь много хороших друзей и вспоминали эту свою смену как лучшие дни этих каникул.
З відкриттям сезону дітей також вітає заступник начальника Південної залізниці Сергій Павлов. Залізничники дарують їм батут і кращі умови перебування у таборі.
Кроме того, что застеклили веранду, теперь в корпусах внутри санузлы. Мы поставили перед собой такую задачу, и в этом году этот вопрос сняли.
Теперь детям не нужно будет ночью бегать в туалет и куда-то далеко, а все рядышком. В этом году лагерь, как обычно, Южная железная дорога готовила с большими, конечно, усилиями. Вложено, опять-таки, много денег. Лагерь стал еще краше.
Самі діти, хоч і заїхали до табору кілька днів тому, вже встигли оцінити його переваги. Кажуть, подобається працювати з вожатими.
Вони гарно відносяться до дітей, як до своїх.
В цьому таборі багато гарних дітей, друзів. І сам по собі табір дуже красивий.
Табір «Зміна» працюватиме до 12 серпня. Упродовж трьох змін тут зможуть відпочити з півтисячі дітей, в тому числі і п'ятеро пільговиків з Лозової. Вікторія Кожедуб, ТРК «Лозова».